5. Види, форми юридичних осіб приватного права. Юридичні особи можуть створюватись у будь-якій формі, яка передбачена законом. Стаття 83 ЦК передбачає такі форми юридичних осіб: а. Товариства, б. Установи. Крім того, у цій нормі йдеться про допустимість створення юридичних осіб у інших формах, встановлених законом, враховуючи особливості методу цивільно-правового регулювання, про які йшлося у перших главах цієї книги. Це положення ст. 83 ЦК, очевидно, слід тлумачити у тому сенсі, що йдеться не лише про форми юридичних осіб, прямо передбачені законом, але й взагалі про будь-яку форму юридичної особи, котра прямо не заборонена законом. Товариство – це організація, створена шляхом об'єднання осіб, учасників, які мають право участі у ньому. За своєю суттю товариства є корпоративними утвореннями. Корпоративний устрій полягає в обов'язковому об'єднанні майна і майнових прав учасників товариства й наявності статутного фонду товариства, поділеного на частки учасників пропорційно їхнім внескам. Разом з тим, товариство може бути створене однією особою, якщо інше не встановлено законом. ЦК припускає можливість існування акціонерного товариства, товариства з обмеженою і додатковою відповідальністю як одноособових корпорацій, які мають одного засновника. Корпоративна структура такого товариства буде визначатися не за тією ознакою, чи є воно об'єднанням осіб, а характером статутного фонду. Цей фонд формально може поділятися на частки, але фактично усі частки належатимуть одній особі. Установою є організація, створена однією або кількома особами, засновниками, які не беруть участі в управлінні нею, шляхом об'єднання, виділення їхнього майна для досягнення мети, визначеної засновниками. За рахунок цього майна особливості правового статусу окремих видів установ встановлюються законом. Найбільш поширеною формою є господарські товариства. Товариства поділяються на підприємницькі та непідприємницькі. Підприємницькі товариства – це товариства, які здійснюють підприємницьку діяльність з метою одержання прибутку та наступного його розподілу між учасниками. Вони можуть бути створені лише як господарські товариства, повне товариство, командитне товариство, товариство з обмеженою або додатковою відповідальністю, акціонерне товариство або виробничі кооперативи. Ст.
84 ЦК. Визначальною ознакою підприємницького товариства є мета отримання прибутку для його наступного розподілу між учасниками, коли учасників більше одного, або привласнення учасником, коли він один. ЦК передбачені такі види підприємницьких товариств: 1. Акціонерне товариство, 2. Товариство з додатковою відповідальністю, 3. Товариство з обмеженою відповідальністю, 4. Повне товариство, товариство з повною відповідальністю, 5. Командитне товариство, акціонерне товариство – це підприємницьке товариство, що має статутний фонд, поділений на певну кількість акцій рівної номінальної вартості, і несе відповідальність за зобов'язаннями лише майном товариства. До акціонерних товариств належать відкрите акціонерне товариство, акції якого можуть розподілятися шляхом відкритої підписки та купівлі-продажу на біржах, закрите акціонерне товариство, акції якого розповсюджуються між засновниками і не можуть поширюватись шляхом підписки, купуватися та продаватися на біржі. Товариство з обмеженою відповідальністю – це товариство, що має статутний фонд, поділений на частки, розмір яких визначається установчими документами. Учасники несуть відповідальність за зобов'язаннями товариства у межах їхніх внесків. Товариство з додатковою відповідальністю – це товариство, статутний фонд якого поділено на частки, розмір яких визначається установчими документами. Учасники відповідають за боргами товариства своїми внесками до статутного фонду, а якщо цих сум недостатньо, також своїм майном в однаковому для всіх, кратному до внеску розмірі. Повне товариство – вид господарського товариства, усі учасники якого займаються спільною підприємницькою діяльністю і несуть солідарну відповідальність за зобов'язаннями товариства усім своїм майном. Форма участі у справах товариства, розмір майнового внеску учасника визначаються установчим договором. Командитне товариство – це товариство, у якому поряд з одним або кількома учасниками, які відповідають за зобов'язаннями товариства всім своїм майном, повновкладниками, є також один або кілька учасників, відповідальність яких обмежується сумою внеску в майно товариства. Таким чином, у командитному товаристві розрізняють учасників з повною відповідальністю, вони мають право управляти товариством, і дестинаторів, осіб, які не беруть участі в управлінні товариством і тому відповідають за результати його діяльності лише своїм внеском. Детально питання створення та діяльності зазначених товариств регулюються гл. 8 ЦК, ст.
Ст. 113 162. Крім господарських товариств, до підприємницьких товариств належать також виробничі кооперативи. Виробничим кооперативом є добровільне об'єднання громадян на засадах членства для спільної виробничої або іншої господарської діяльності, яка базується на їхній особистій трудовій участі та об'єднанні його членами майнових пайових внесків. Члени виробничого кооперативу несуть субсидіарну відповідальність за зобов'язаннями кооперативу у розмірах та порядку, встановлених його статутом та законом. Види та правовий статус виробничих кооперативів визначаються нормами спеціального законодавства. Непідприємницькі товариства – це товариства, які не мають на меті одержання прибутку для його наступного розподілу між учасниками. Некомерційні товариства можуть створюватися в організаційно-правових формах, передбачених СК або іншими законами. Крім того, чинне законодавство передбачає створення некомерційних організацій у інших, крім товариств, формах, наприклад, непідприємницькими організаціями є релігійні громади, парафії, церкви тощо, інші релігійні організації, монастирі, релігійні братства, місії, навчальні заклади. Створення і діяльність таких некомерційних юридичних осіб регулюється законом України від 23 квітня 1991 р. про свободу совісті та релігійні організації. Згідно зі ст. 36 Конституції громадяни України мають право об'єднуватися у політичні партії та громадські організації для здійснення і захисту своїх прав та свобод, задоволення політичних, економічних, соціальних, культурних і інших інтересів, за винятком обмежень, встановлених законом. Отже, такі об'єднання, партії та інші аналогічні утворення також набувають у відповідному порядку статусу непідприємницьких юридичних осіб. Основні засади створення та діяльності об'єднань громадян передбачені законами України від 16 червня 1992 р. про об'єднання громадян, від 15 квітня 2001 р. про політичні партії, діяльність недержавних організацій, головною метою яких є здійснення благодійної діяльності в інтересах суспільства або окремих категорій осіб, передбачена законом про благодійництво та благодійні організації. Діяльність таких організацій є безкорисливою, такою, що не передбачає одержання прибутку. Благодійниками, за змістом зазначеного закону, можуть бути як фізичні, так і юридичні особи, у їх власності згідно зі ст.
18 закону можуть перебувати рухоме і нерухоме майно, матеріальні і нематеріальні активи, кошти, інше майно. Благодійна організація має право здійснювати щодо майна та коштів, яке є у її власності, будь-які угоди, що не суперечать її статутним цілям та законодавству України. Джерелом формування майна і коштів благодійної організації не можуть бути кошти, одержані від здійснення діяльності, що передбачає одержання прибутку, відповідно до закону про благодійництво та благодійні організації, ст. 19. Джерелом формування майна та коштів благодійної організації не можуть бути кредити, майно і кошти благодійної організації не можуть бути предметом застави. Різновидом непідприємницьких організацій є торгово-промислові палати. Вони створюються на підставі закону України від 2 грудня 1997 р. Про торгово-промислові палати в Україні. Відповідно до цього закону торгово-промислова палата є недержавною неприбутковою самоврядною організацією, що об'єднує юридичних осіб, які створені і діють відповідно до законодавства України, та громадян України, які зареєстровані як підприємці. Законом передбачено, що торгово-промислові палати мають право створювати за ініціативою учасників спору третейські суди, галузеві або територіальні комітети, ради підприємців, цільові секції фахівців-консультантів, виконувати інші повноваження. Некомерційною, непідприємницькою організацією є також профспілки. Закон України від 15 вересня 1999 р. Про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності визначає основні принципи, статус і завдання профспілок, оскільки різні види некомерційних організацій поки що не повною мірою узгоджуються з положеннями ЦК щодо юридичних осіб. Це питання має бути вирішене у процесі подальшого вдосконалення цивільного законодавства. Непідприємницькі товариства, споживчі кооперативи, об'єднання громадян тощо, та установи можуть, поряд зі своєю основною діяльністю, займатися підприємництвом, тобто здійснювати діяльність, метою якої систематичне отримання прибутку. Така діяльність допускається за двох умов: 1. Якщо вона не заборонена законом для цієї юридичної особи або для такого виду юридичних осіб. 2. Якщо ця діяльність відповідає меті, для якої була створена юридична особа, та сприяє її досягненню. Ст.
86 СК. Наприклад, об'єднання громадян вправі здійснювати господарську та іншу комерційну діяльність шляхом створення установ і організацій, які мають статус юридичних осіб і здійснюють свою діяльність відповідно до цілей і завдань, передбачених їх статутами. Ст. 24 Закону про об'єднання громадян. Відповідно до ст. 13 Закону про благодійництво та благодійні організації, благодійні організації мають право утворювати на добровільній основі спілки, асоціації та інші об'єднання, що сприяють виконанню статутних завдань, а також бути засновниками засобів масової інформації, підприємств і організацій. Політичні партії та створювані ними установи і організації не можуть бути засновниками підприємств, крім засобів масової інформації, а також займатися господарською та іншою комерційною діяльністю за винятком продажу суспільно-політичної літератури, інших пропагандистських і агітаційних матеріалів, виробів із власною символікою та проведення суспільно-політичних заходів, фестивалів, свят тощо.